Вітаю, колеги! Сьогодні розповім про простенький баг, котрий ні на що не впливає, але все одно неприємно. Він з'явився на iOS 18. По коду є текст, draggable та drop destination для нього. Тобто беремо текст, перетягую, і ось тут буде анімація. Він має зменшитись та зникнути. На iOS 17 усе красиво. Але на iOS 18 щось змінили. Дивіться уважно тепер. Він збільшується і різко зникає. Ось такий візуальний баг анімації. На щастя, у нових версіях це вже пофіксили, але в iOS 18 воно так і залишиться назавжди. Класичний Apple.